Вони знають щось більше за нас. Під такою назвою вийшла з друку нова збірка поезії Ольги Деркачової. Це в основному філософські вірші, які актуальні для сьогодення, коли багато людських втрат, горя, болі, страждань через війну в Україні. Душі загиблих героїв знають щось більше за нас, і тому на них ми маємо рівняти свою совість та вчинки. Це вже тридцята книга письменниці, яка тепер більше пише поезії.
Це книга поезій. До цієї збірочки ввійшло шістдесят віршів, писаних впродовж останнього часу. І це свого роду такий як щоденник так, вражень, емоцій, почуттів, перебування в цьому світі. Є поезія про людину в війні, є поезія десь про філософське християнське осмислення буття і є інтимна лірика.
Тут якась така невловима межа, де сакральне переходить у реальне і реальне переходить у сакральне. Це рідко кому дається не, не фальшивити саме на, на цій межі і, і, і на цій ноті утриматися. І Ользі вдається з тексту в текст, з рядка в рядок, і вдається тримати е, ту лінію щирості і, і ту атмосферу справжності.